Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Етанол. Бонду віддати етанол. А, пане Євгене, ми граємо в баротравму, ми отут, тут, тут, тут пливаємо, в нас є прекрасна чудова команда затятих е, пригодників, які виконують різні ролі на кораблі. Я воно капітан, кермую, керую і кажу е, умовно, кому що робити. Насправді команда така, що вона знає і без мене, що кому робити. Пані Монтеса, та...
Я офіцер безпеки. Я хочу всіх перестріляти, але стримуюся.
Не завжди, я скажу, не завжди.
Шановні.
Пані Монтеса намагається стримуватись, але інколи такі буває.
Так, ви мене покусали, нічого не знаю.
Ви мене покусали. Бачите, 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 о, бачите, ото, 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 почи, от, ото
Ви мене покусали, я вас застрілила. У нас прекрасні стосунки.
Так.
починається.
Ви мені обіцяли набої.
Е,
Ну, вон у тебе в медвідсіку я заніс. Там ще гумові каченя, підозрюю на гуму.
Гумове каченя? Де?
Он у Бонда в цьому.
Це ж гума. Я нарешті зможу гумові набої для дробовика зробити.
Ну, ну так Андрій же ж була.
які гумові набої для дробовика, пані Монтесо? Про що ви?
Ні, це почекай, Андрій мав зробити ремені безпеки. Ремені безпеки потрібні, щоб нас не зносило водою нафіг, коли йде затоплення. Плюс е, цей.
Куди я гуму маю скинути?
Я поки вимкну.
У мене питання, що ми з грошима маємо робити, щоб ми збирати на корабель. Ви прикиньте, у нас буде новий корабель, вам, вам не доведеться носити мені ящики.
А, менше витрачати. Ну, дивися, ми скільки? Ми тисячу витрати, ну, понад тисячу, майже тисяча двісті витратили лише на лікування.
На всякі ресурси.
Тобто, оце я послухала Ріпера і поклала наші збережені гроші в банк, і вони пропали.
Ну, ми б з тобою е, запросто перетворилися на хасків на станції.
У мене було легке зараження, нічого не знаю.
Ні, пані Монтеса б не перетворилася, Артема, а ти б міг перетворитися. Тому що було.
Я не просто міг перетворитися, у мене там дев'яносто відсотків було.
Ну, тим паче. Це попри те, що я в твій зад всадив два антибіотики.
Ти два всадив, і я ще сам один з'їв.
От.
Слухайте, ви токсикомани. Опіум, морфін, антибіотики.
Так і є. Галоперидол.
Я з собою, звичайно, теж ношу буст, але я ним не користуюся. Слухайте, чому у нас кисень починає закінчуватися?
Так, чекайте, чекайте, чекайте.
Нам треба реактор.
Та-та-та, низький вміст кисню. Можна таки ввімкнути, будь ласка, реактор?
<laughs> Ну, це трохи забагато народу.
Я то можу е, масочку вдягнути?
У мене є екстрений телефонний дзвінок. Андрій, Андрій Собак
Запустив.
Дякую.
пішов, пішов вигулювати.
Е, можливо, нам він не казав. Або казав, ми не почули.
Слухайте, то він на кораблі, нічого, справимося, поплили.
Плили, дійсно.
М, А ти будеш бігати ремонтувати?
Ми дуже того чекаємо, пане Павло.
Я буду стріляти.
Я бігаю і так запаюю. <laughs> Давай.
Ну.
Може, Бонд перестане витрачати ліки і займеться ремонтом, <laughs> коли він буде зайнятий.
Пані Монтесо, на п'яту годину.
Намагався Андрій витягнути хаску, а в нього не було заражень.
Так, відставити розмови.
Що відставити розуму?
Скафандр.
Я хочу чути команди капітана.
П'ята година.
Тобі сказали на п'яту годину.
Ти хочеш побігати чи що? Зараз от будеш.
А, я вже бігаю, вже ремонтую.
Е, там, де кисень. А.
Якщо тобі цікаво.
Я бачу. В тебе такий різак, чи що там, плавильник, паяльник, <laughs> що його видно крізь корабель.
Є пробиття у нас?
Зварювальний апарат.
Нема. Це все на всього три були.
Вже поремонтували все. Пані Монтесо, під, під вами троє, я четвертого добив, так?
Так.
Все, тоді відправляємося. Так, тут просто для тих, для тих, хто перший раз то все дивиться, тут не надто цікаво з тієї простої причини, що все, що ви бачите на моєму екрані, як я керую корабликом, інколи стріляю.
О.
Потім він зникне.
Так, пані Монтесо, чотириста метрів до маяка?
Ви натякаєте, що я до нього пливу?
Ну, якщо там буде хаск, то я би радив вам.
Ясно, я піду візьму свою... О, у мене є вибухові гарпуни.
Ні, не, не, не спішіть, не спішіть, тут ще чотириста метрів, я просто кажу, що нам треба активувати один маяк.
О. Про маяк, все добре сказали.
Слухайте, а наручники на хаска ж не можна чіпляти, так?
Ну, я не знаю. Я не намагався.
Та і я не намагалась.
Так, чекайте, в нас ще якась печера двісті метрів.
Я б не ризикував.
Так, спочатку до маяка чи спочатку на печеру? Давайте.
А що ближче?
М- печера ближче з ресурсами.
До печеру.
Вибачте тоді, пане Ріпере, що...
Але в печеру треба Андрій.
А у вас скільки, пан Paladin, механіка?
Я звідки знаю.
Натисніть таб, побачите.
Угу. А потім ремонтувати корабель?
<laughs> А, а потім механіки з електриками бігають, матюкаються.
Так, добре. Е, я вимикаю цей е, активний радар.
Питання просто, чи хочете ви іти туди, чи хочете, щоб...
Я піду, я піду, не хвилюйтеся.
Окей, ідіть.
Я, я можу сам піти.
Так, я замінив, та я з вами можу піти.
Я ви йдете вдвох.
Так.
Я тоді просто стою і нічого не роблю.
Та хочеш, можеш гарматами побавитись. А де ваші ресурси, щоб я хоча б знала, куди не стріляти?
Так, пані Монтесо, ну ви ж бачите, що нам в печеру треба. Якби ви ж...
Ну, я бачу вас, але я не бачу вхід в печеру.
Ви ручний сонар брали?
Ні, звісно, наш. Так, а, а, а хто лишився на
Я взагалі...
У мене є.
гарматах, я так чисто спитати?
Ніхто.
Бонд.
Тобто Бонд лишився єдиним на кораблі, так?
Ну, ще Андрій.
Пане Бонде, в мене величезне прохання, можна не відганяти корабель?
<laughs> Тобто це не в гарматах питання, насправді.
О, у мене там димовуха, бачу, дискотека, весело.
О, внизу там в тебе вгорить. <laughs> Це не я.
М.
У нас безумний капітан, жорстокий інженер, невимушений механік, боягузливий офіцер безпеки і професійний великий кролик.
Не.
Лікар.
<laughs> Мені подобається.
Професійно мені пише жартівливість.
Тебе пише, що в лікаря риса жартівливість?
Угу.
А в мене професіональність.
У Андрія є історія життя про <laughs> жартівливість Андрія.
Так, чекай, Ріпере, а що в тебе про мене пише?
Невимушеність.
Ну, це мені подобається більше, ніж боязливість, окей. А про пана Paladin?
Жорстокість.
Просто красива анімація.
Пане Paladin, візуалочка, візуалочка, перестаньте тратити, <laughs> тратити ресурс.
Так, просто, просто. Я за ними пішов, а я їх не трачу.
Час.
Час, вибачте, та.
Так, у нас тут стрижні вже живі закінчуються.
А якщо пан Paladin буде за бортом, а ми до цього часу допливемо до маяка і до розвідувальної станції.
А він хай плаває, видобуває ресурси, а потім ми повернемося і його підберемо. Розумієш, в чому проблема? У нас тут нікого немає керування більше п'ятнадцяти. Ми поки допливемо до того маяка, ми випадково кораблик розвалимо.
Тому я, я трохи підкермовував.
Е, та, я виплив десь за сорок метрів тільки з іншого боку.
Підтягнути вам корабель?
Ні, ні, дякую, ні, не, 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 не варто.
<laughs> Краще не варто, то.
Не, не варто, а то я потім буду його шукати. сорок метрів то не така велика відстань.
Так, мене цікавить, коли у нас буде титан. Я хочу бронежилет.
Е, хто буде ще раз?
Титан. Нам треба титан.
Титану немає, пані Монтесо.
Нам треба титан.
Є цинок, свинець, залізо, мідь, олово.
Титану ніде нема. Ну, залізо теж непогано, напевно. Що зі мною на маяк?
У мене там один відпрацьований, один одному носив.
Пані Монтесо, на п'яту-шосту годину. Підсобний відсік, розподільчий відсік, реакторний відсік. Два затоплення.
Так.
Розподільчий затоплений повністю, підсобний пробитий, очевидно.
О, так.
О, у нас тут гості.
Ми йдемо на дно.
Він мертвий, по ідеї. По-моєму, вже мертвим до вас доплив.
Я ще живий. Так, убив.
Ми зараз вдаримося дном, я роблю, що можу.
Латаю. Так, Е, розподільчий зри...
В нас двигунний відсік, і ми сповзаємо.
виправив. Так, е, реакторний зри... цей цілий.
Я піду заварю внизу.
У мене кровотеча, і я майже труп.
Пане Бонде, врятуйте пана Ріпера, будь ласка.
Так, заварив.
В нас є десь зварювальний апарат додатковий?
Є у вас.
Е, є у мене.
У вас і у вас в кожній поличці по зварювальному апарату, от серйозно.
Так.
Ні, в мене був, в мене був плазмовирізак.
Е, куди ще треба?
Я взяв зварювальний апарат.
Ага, я бачу, куди треба. Ремонтую. Але схоже, що я таки помру, якщо сам не полікуюсь.
Лікуйтеся.
Так, я вже заварив.
Я за...
А я пішов одягати.
Ай.
Так, а, а що тут фігачить так?
Так.
Ага.
Нас б'ють.
Ей, де?
Я майже мертвий.
Нас б'ють згори, я нагору.
Я не знаю, що нас б'є.
Нас б'ють з, з гори, з хвоста. Я зараз зайду туди.
А, бляха.
Зараз я заварюю Ріпера і рятую вас.
Все, збило. Збило. Що зараза.
Краще заваріть.
Бонде, ви мені потрібні.
Заваріть до кінця, я ще можу жити.
Бонде, рятуйте, я заварюю.
А де, де він?
В...
Знизу лежу.
Де внизу?
В моторному відсіку, зліва від капітанської.
От під тобою.
Артем, кажи, тепло чи внизу?
От мене Монтеса тягне.
До капітанської був.
Біжу до капітанської. Знімаю костюм. Секунду, та стій!
Не мене, а Ріпера!
От він. Та от він тут лежить.
Я лежу, я не можу рухатись.
Та лікую я. Морфін вколов, кров перелив.
О, живу. Потроху живу.
<laughs> Сам здивований, але живу, та?
Я вижив.
Ми теж здивовані.
Фентаніл вгасив.
О, дякую. Тепер я точно живий.
Психоз. Психоз. Галоперидол. Так, зачекайте, пане Ріпере. Зараз вам галоперидол пропишу.
Пане Paladin, давайте, може, я?
Так, давайте я, я можу. Я ж
Ти ще
Добре.
ремонтую.
напівмертвий, ні?
Ні-ні-ні, все окей. Я вже можу.
Окей.
У мене там Укуси і рвані рани.
А, ну що ти будеш?
Так.
Та Бонд в мене всю аптеч... аптеку буде.
Бонда, мене не треба чіпати.
Тобі все, що добути.
У вас здоров'я немає. Зупинись.
Нічого зі мною не станеться.
Та зачекай.
Пані Монтесо, друга година.
Ясно, я помню. Playtime over. Друга.
Вони вже на дванадцяту. Їх троє.
Вона вже тут всюди.
Я на місці заварюю.
Ще один десь.
А, в нас е, відсік е, цей. Один на, е, на носі, од, прямо на носі. Чи він вже падає? Він падає.
Ні, це мертвий, наверх якийсь один.
І на третю годину зараз там теж він, очевидно, вже.
Бонде, пусти мене, будь ласка. Дякую.
Е, ще шлюзовий відсік, пане Ріпере, куточок самий.
О, Андрій повернувся. Але ми тебе не чуємо.
Чи ти теж мертвий?
А, я тепер помітив.
Шлюзовий відсік, е, куточок.
Повернення. Ага, зремонтував.
Дякую.
Цей перед нами прямо, він робить щось дуже дивне, але я до нього не дістаю, тому... А, о.
Добре.
Андрія, цей. <laughs> Ти без костюма у разі чого.
Так. Я дуже дуже молодець я. <chuckles>
Блін, я зараз вб'ю цього ідіота.
Пане Ріпере, це тисяча грошей.
Морщин мінус чотири.
Він викинув багнораптора.
Все одно там телепортується висить.
Так, двадцять чотири метри, тут просто під нами, не знаю, якась будівля, тому я не сідаю глибше.
Так, хто зі мною йде?
М, ну, по ідеї, я ж маю.
Пане Ріпере, ви електрик?
Я...
Ну так.
Добре, я тоді викрутку візьму.
Треба ж заживити.
Все нормально, просто відкрив.
Так, тільки не заходь за мною. Дай мені це.
Мгм.
Дай мені перевірити, чи тут є всякі хаски. То внизу.
Та, будь ласка.
О, знайшла? А, це Тегет. <laughs>
Так, ви там обережніше один з одним, а то очікуєш побачити когось чужого, бачиш свого, але попереджувальний постріл в голову робиш.
Я не зробила, я нікого не застрелила, оце блін.
Ні, я, я кажу до, до всіх, не, не вам конкретно, це не претензія, пані Міта.
М, я її зробив. Монтесо, вни- вниз. Знизу вони мають бути.
Ну нема нікого знизу, я перевірила.
Або він.
А хто заплив і не закрив за собою?
Я зачинив за собою. Я запливав, було відчинено. Я заплив і зачинив.
<laughs> Я запливав, було відчинено, то не я.
<chuckles>
Ні, ну логічно, я б не заплив, якщо б було б зачинено. Так, хто нас затоплює тут?
І я, але я не знаю, як це, як я не можу до кнопки дотягнутися.
Навіщо?
Бо я зайшла.
Так.
Зачини за собою.
В нас, е, товариство, в нас або закінчився стержень.
Я...
Е, ймовірніше за все закінчився. Замініть, будь ласка, у мене там в шафі є.
Так, я, я міняю.
Так, зараз маяк нафіг хтось затопить. Я зрозумів.
<laughs> Це насос все відкачається, добре.
Я зрозумів, треба повертатися, бо маяк зараз затоплять.
Ви розуміли, ця людина, що буркоче зараз, бурмоче, вона тупо лежить на койці. <chuckles>
<laughs>
Щоб ти розумів, я зараз під тобою.
Ні, ну вже так, <chuckles> вже так. А тільки що на койці лежав собі
Ви
Так.
такий, <unintelligible>
Пішли.
туди лежати поплили, чи що ви там?
Пане Бонде, я, я вам...
Хто там хто там ходить? Хто там двері не зачиняє? Хто там <chuckles> Такий дід дід на койці.
Ну так правильно. Я прийшов ремонтувати маяк.
А дід на дивані.
Е, пане Бонде, в нас тут ще один, я ще один морфін вам поклав.
А, супер.
Так. Та, ти прийшов ремонтувати маяк, тільки чомусь валяєшся.
Пані Монтесо там принесла.
Я зремонтував маяк. Мене тут покусали ще перед цим. Бонд відкачав. Треба ж полікуватися.
Я тебе витягнула напівмертвого з моторного відсіку. Щоб тебе Бонд полікував.
А ти, падлюка, не, не, не
<laughs> А ти
Мені знаєте, що
вдячна, та?
тут, блін.
більше подобається? К- Величезний корабель, буде ще більший корабель. Ти де, я внизу. <laughs>
<laughs>
Це просто ідеально описання.
Так, товариство.
Ви там все залутали.
Так.
Так? Ви впевнені?
Так, я ще обшивку гляну.
А якщо не йду?
Я не знаю, я нічого не лутав, я глянув, там була викрутка і компонент синусу, які ти забрала.
Матка боска.
Ще він...
Я аж енергетик знайшов.
Так, ви все активували, можна відпливати.
Ні, не можна відпливати, я поза кораблем.
Нагета немає.
Добре, вибачте, вибачте.
Він там на койці лежить.
Я обшивку взагалі ремонтував.
Пане Бонде, ви мене ото з цією штукою в руках трошки лякаєте.
Справді, до речі,
Так, у нас знову кудись подівся один цей.
А він що, з ножем? Хто? В мене, в мене один балон. Я собі запасний взяла.
Дякую.
Поклади.
Дякую, пане Бонде.
Поклала.
я не думав, що воно б'є по радіусу, я думав, тільки попереду.
О, Андрія плюс цей, плюс електрика.
Чат аж затих від наших е, інтенсивних переговорів на кораблі.
Та вони просто спочатку дивилися, як ми лутаємо. Пані Монтесо, дванадцята година. А, ні, вибачте, це, це скеля.
Я ж водою вдивилася.
Цей. Е, вони спочатку дивилися, як ми лутаємося, крафтимося півгодини. Потім ми е, луталися знову півгодини, тільки вже в відкритому морі. А потім нічого не відбувалося, тому що я не ходив на маяк.
Тому всі заснули.
Ось так.
Пане Бонде, будь ласка.
О, форпост.
Це ви керуєте, не я.
Та, тільки ви масштаб змінюєте.
А масштаб, да, перепрошую, <laughs> масштаб, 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 дійсно, перепрошую.
Так, ну я його майже витяг.
<laughs> Тим часом в нетрях корабля.
Ну так а що, що ще робити? Уся електрика працює без проблем. Що робити? Тягати багнораптора.
Бери приклад з мене, стою, дивлюся на рубку капітана. Ура, ескорт mission.
Тисяча, тисяча шістсот і ще тисяча п'ятсот.
Дивіться, тисячу, тисячу шістсот і тисячу п'ятсот.
Так, три тисячі, чотири тисячі сто, чуваки.
Плюс сім, мінус сім, до речі, юпітерські сепаратисти мінус сім нам дало.
У мене сепаратисти.
Нейтрали мінус п'ять, щось у нас все погіршується, погіршується.
Я не хочу служити церкві Хаска, я не знаю, як ви, мені не сподобалося.
Так. Е, готуємося до наступної експедиції, якщо бути відвертим. Для тих, хто не розуміє, що відбувається, не хвилюйтеся, ми так само в це граємо і не розуміємо, що тут відбувається. Ми в глобальному випадку граємо командою е- на підводному човні, в кожного з яких є свої ролі.
Я, наприклад, замість факела, так,
І я відіграю роль капітана корабля, який займається, власне, навігаторством, кермуванням, а інколи стрільбою.
Та я не знаю, що робити з цим фрагментом панциря.
Пані Монтеса в нас офіцер безпеки, яка стріляє і забезпечує нас, е,
А ми його не підводимо?
Він не аналізується, він не розкладається і він не є крафтовим матеріалом.
нам захист від усяких почвар ззовні та всередині. А в нас є пан Ріпер, який електрик, який ремонтує електричні прибори.
І коштує тільки одну марку. Може, його можна використовувати як щит, але це дискусійне питання.
Є пан Рейфулранд, який у нас механік, який ремонтує механічні прибори. І в нас є містер Бонд, який в нас лікар, який е, лікує органіку, себто нас е, як е, членів екіпажу,
Так, мене тут влаштовує, що багнораптор.
Його винес персонал станції.
і е, фактично перший е, старший, куди пошлють. Е, ролі умовно взаємозамінні, але та, через те, що я граю капітана і я стрімлю, то
Кров'яку поприбирати чи що?
А, є чим?
ви будете бачити в основному тільки як або щось дуже погане стається тоді, коли я вже не можу
У вас є розпилювач? А що туди треба вставляти? Паливні штуки?
А, етанол.
кермувати, або коли ми там виходимо десь щось лутатися.
У мене є. Це не етанол.
Зараз ми готуємося, власне, прили, при, приплили на станцію і
А це паливний у мене є.
Ти диви, бо може статися так, якщо не той балон покласти, то буде вибух.
намагаємося кудись щось десь робити. А, намагаємося то побудуватися, замовити собі ресурсів і, і всякого такого.
Значить, етанол треба. Ні, етанол мені шкода.
Та нормально, я купив
Тому, тому, тому таке. А як випливемо, то ви будете бачити, що ми пливаємо.
Тут аранію.
Я інколи навіть буду щось цікавішого показувати, можливо, а можливо, ні.
поклав цей ящичок.
Так, так, а
Ні, ріпер без...
Треба глянути, думаю, є.
містер Бонд, він вийшов вже, так?
Мгм.
Ну як, він лежить зубами палубу.
Ага, оно, він, він тут лежить.
О, тут у нього треба прибрати.
А, тільки проблема в тому, якщо я його залутаю, він зараз знову опиниться без своїх ресурсів, коли прокинеться.
Знову залишиться без штанів.
Медицину в нього залутайте, а все решта то вже таке.
Що-що?
Ну, якщо він якісь медикаменти на собі має, то хай віддає.
Е, та, він на собі має медикаменти.
А на що ви це берете?
Користуватися, <laughs> поки він лежить.
Покладу собі, покладу назад в аптечку.
Так, я поприбирала.
В нього ще електрошоковий кийок.
Це я йому дала, хай буде.
Хай в нього буде. Він не зникне, коли містер Бонд зникне.
А ц- Ні-ні-ні. Це для самозахисту в нього він там лежить.
У мене тут, Монтеса, у мене тут плямка є.
Добре.
Так. А в мене там це де?
Так, ну дивіться, вперед це дві тисячі шістсот, назад це дві.
Ну, але там страшно. Зараз знову нас всіх розвалять. Зараз якась зараза вискочить і знову все буде як завжди.
Причому в секунду.
Добре, тобто ми пливемо назад.
Так.
Оскільки назад є лише одна з місій вбивство Молоха, то ми пливемо просто назад.
У нас тільки одна місія?
А там знову маяк.
Ні, маяк вже активований тут.
Так, там уже ж тоді містечко добудувала.
Не активований є отут ще один. Тобто ми можемо звідси поплисти потім нагору в гірничий об'єкт, а потім з нього поплисти і активувати ще один маяк. Ми насправді не активували один, два, три.
Та, давайте.
Ну, коротше, купу маяків не активували.
Ну, там ззаду, так.
Та, у нас он на заході скільки роботи, яку ми пропустили, так що можемо там пошлятися, позаробляти на новий кораблик.
Так. Добре, тоді я відправляюся. Всі, всі на кораблі, всі на борту.
Мгм.
М, Так точно.
Всі, всі протицяли, що готові.
І в нас набоїв вистачить на довгі плавості назад.
Великий кролик відключився.
<laughs> Напився опіуму. І відключився.
Перебрав з медикаментами. Бачите, що, що робить вседозволеність?
А, це дали йому доступ до морфію, опіуму. Що у нас ще цікаве є?